Добрий день. Хочу слідуючу тезу виставити. Трошки попідказати вам про роль взагалі-то України. Що їй треба зробити, усвідомити, що фактично на весь світ дати нову ідеологію, новий спосіб мислення. Я там виставляв відео ведичного астролога. Ім'я в нього Алакх, прізвище на букву Н, це його не, не його ім'я, це, я так розумію, що він займався ведичними практиками чи якимись бойовими мистецтвами, і йому таке просто ім'я дали. Але там дуже цікаві речі. Мені переслали хтось з моїх слухачів, каже, що він багато розказував те, що і ви розказуєте. Да, дійсно, він і роль України там, і роль Росії. Він, правда, не пояснював, чому Росія не справилася своєю роллю. Я більше на це ставку робив, показував людям, щоб зрозуміли, чому. А він просто взагалі загально взявся, але досить грамотно. Ну, наприклад, чотири мотивації для людей. Перше – це страх, друге – це гроші, третє – це ідея, і четверте – це знання. Ну, якщо буде точно, це совість. Життя по совісті. Ну, от фактично, як наші пращури. Спочатку жили по совісті, потім це починає руйнуватися, і хтось починає жити, жити раді грошей, хтось починає за ідею, ну, а хтось взагалі в страхах живе. Він там ще згадує, що Росія зараз страх, Америка весь час, зрозуміло, тільки гроші, ну і як і західний фактично світ. Ну, ідея, правда, нічого не казав, ну от ви в періодиці бачили, в тому числі Радянський Союз був, де на, за ідею люди жили і помирали. А от по совісті, фактично нема зараз такої країни, яка живе по совісті. Та й людей таких мало залишилося. А у наших пращурів було три поняття совість.
Получається, совість – це жіноча, сумління – це середнього роду, і чоловіча совість – це сон. Фактично уві сні душа контактує з іншими душами і приносить інформацію. Ну, в багатьох мовах взагалі відсутне. Навіть такий словник мені попався, ну, сучасний вже дев'яностих років, російський тлумачний. Там написано «совість – устаревшее поняття». Ну, зрозуміло, коли люди підростають, навіть не знають, що це означає. Ну, англічани не питаються, в них нема такого поняття. Тим більше трьох рівнів. Але це розуміння і відчуття законів Всевишнього Творця. Фактично це жити в гармонії з природою по законам Всевишнього Творця. І от фактично роль України дати людству цю нову філософію, ідеологію. Ну, вона не то, що нова, вона повторюється. Але зараз дати, коли всі якби будуть відчаї, куди рухатися, а Україна дасть приклад, що треба рухатися, треба ставати людьми, бути людяними, жити по совісті, використовувати знання, не фрагменти, як люблять богообрані, розчленять на все, щоб аналізом. Все через аналіз. А треба, щоб це разом охоплювало, щоб було розуміння, що просто так одне без одного не буває. Все воно перетікає, все воно взаємно пов'язано. І от фактично астролог вказав двадцять четвертий рік, що в Україні повинно оце розуміння і пропозицію вони повинні дати цьому світові. Ну, якщо це не вдасться, не складеться, то тоді в двадцять сьомому році буде велика війна. Перша велика війна. Ну, а там пізніше буде зачистка зовсім. Ну, так воно, судячи, все йде. Подивимося, як по цьому року він там прогнози дав, що тут з Росією ж вже визначиться. Чому він там приводить, що Росії була роль об'єднати слов'ян і використати цей ресурс, який їй дали. Ну, а далі білу расу виходить. Да. Тільки все перекрутили. Взагалі-то не може народитися десь В іншому місці, та, там, де не є місце народження цивілізації. Якщо територія сучасної України – це місце, де народжуються цивілізації, ну та ж сама Трипільська, візьміть, то якщо перенести в інше місце, як зробили це, сказали, що ні, духовний центр в Карелії, духовний центр в Алтаї чи ще десь. І от багато людей в це вірили і фактично відірвані від коріння. Ну, по-перше, штучно видумали русських без зв'язку з пращурами. Ну, а далі почали отакі центри вказувати. Ну, вибачте, у кожного своя функція. Голова повинна робити те, що їй потрібно робити. Ну, а вибачте, жопа те, що їй потрібно. І видавати Росію за голову, ну, безглуздо. Все одно жопа є жопа. Що ти з неї не роби, ну, думати вона не стане. Ну, а це зробили, відповідно, Росія дійсно втратила свою роль. І оці ресурси зараз там Китай буде зазіхати ще, щоб знову ж на Радянському Союзі розвалина жилися. Тоді Америка, Сполучені Штати, я маю на увазі, не зруйнувалися завдяки тільки тому, що розвалили Радянський Союз. Ну і зараз буде щось подібне, тільки вже з залишками Росії. Ну, а з України ніхто ролі не знімає. І там, ну, я прикладу, послухайте відео, непогано там поясню, що дійсно у нас люди зразу проходять всі уроки, всі мотивації. Ну, фактично ті, що мотивації гроші, вони починають втрачати все. Причому по кілька разів втрачають. Там в новинах показували. Квартиру розбили, перебрались на дачу, дачу розбили. Щоб вони спокійно відносились, бо це мотивація низькочастотна. Ну, за страх я вже не кажу. Ідея це теж не дуже гарна, тому що часто йдуть за ідею всліпу люди. Вони не розуміють, їм подають як гарний продукт, вони западають і підтримують ідею. Ну, як ви бачили, це було і в Германії в тридцять третьому році, і в інших країнах, коли за рахунок ідеї людей об'єднували, і вони рухались, часто не розуміючи, куди вони рухаються. Так що головне вийти на цей четвертий рівень знань, жити по совісті. Ну, якщо взяти, чим відрізняється Матриця та, що була, ну, назвемо її свідомості, вона програмувала за рахунок усвідомлення людини. Фактично людина через фільтр свого ума пропускала якусь інформацію, щось вона розуміла, усвідомлювала, і воно йшло на матрицю. Відповідно, стало доступно іншим людям, які цю вже розжовану інформацію якоюсь людиною, інша людина підхоплювала, і те ж саме, пропускаючи через фільтр свого ума, усвідомлювала, і таким чином програмувалося життя людей. Практично. Ну, хто подавав вже там ідеї, це зрозуміло, завжди жерці вели цей процес. Думки, які зчитували люди, залежать від того, на якому рівні вони знаходились. Тому що я не раз вже казав, що думки, які виникають у вас, це не ваші думки. Ви як радіоприймач просто сприймаєте, в залежності, в якому діапазоні частот ви знаходитесь. Ця матриця, ну, матрицю навіть назвати її, поле духа тут не так. Тут ти не можеш зрозуміти в повному обсязі, що відбувається. Але ти вийшов на якісь частоти, в тебе проявилась думка. Ти відчув, що щось треба зробити. Ти це зробив. Часто не розуміючи спочатку. Але ти якби продовжив цю думку. Далі хтось знову підхопив далі, і фактично йде обробка цієї інформації. Фактично працює колективний розум. Ум тут не задіяний. Тому що ум задіяний на матриці свідомості, де аналізувати треба, усвідомлювати. А тут ум не задіяний. Ти відчув, зробив, відчув, зробив. І таким чином, виходить, впливати на поле духа, ну, практично неможливо. Тому що, ну, виникла в тебе думка. Якщо ти не погодився з нею, ну нічого, ти нічого не зробив, ти ні, ну, фактично ніякого впливу немає від тебе. Але якщо ти відчув, ти зробив, але що зробив, ти можеш тільки зрозуміти через деякий час. Тому що всі події поєднані, і по різним подіям можна вичислити, до чого відносились ті чи інші ваші дії. От мені там дехто писав, що у мене довго тягнеться ця хвороба непонятна, ну, фактично, що непонятно. Хронічний бронхіт після сорокарічного паління, що кинув. Але воно пов'язано з ситуацією, тому і хвилі йдуть. Тому що якщо взяти так, все відбувається, ну як, воно повільно, але я навіть можу відслідити, як очищаються альвеоли, як відроджуються.
Легені, виходить. Воно прямо видно, навіть по мокроті видно, як працює імунна система. Ну, те, що воно не швидко, а швидко воно зараз і не йде, тому що невідома ситуація. Тому що на сьогоднішній момент ще невідомо, чи складеться потрібна кількість людей в Україні, які зможуть дати цю нову ідеологію. Ну, ну, це стара забута та ідеологія, по якій жили наші пращури. От, відповідно, такі качелі і відбуваються. Що не йде, то вроді, от іде воно, тут хоп, пішов, енергія пішла, там хоп, опять застопорилася. Значить, десь знову пробуксовують. Хтось щось не усвідомлює. Нема стабільної поки кількості людей, благородних, які можуть породити цю філософію, ідеологію. Ну, воно воно коливається. От воно і впливає, виходить, і на стан, в тому числі і мій. Розумієте, є такі речі, які я сам до кінця не можу пояснити. Ну, от саме більше сон мені снився, особливо дитинства в юності, це на фоні зіркового неба летить, ну, квант. Зигзаг такий. Але він трошки навіть зенкуватий колір має. І якийсь, як наче він з якихось фрагментів складається. Ну, важко пояснити, тому що це не світло. Це якось усе зразу. Я в десятому році був в Карпатах, мольфари мені сказали, що це у мене в пам'яті реліктове випромінювання. Да, коли його згадуєш, особливо коли вдається це зробити контрастно його згадати, воно впливає дуже на оточення. Якось в чотирнадцятому році до мене на острів багато почало приїжджати, ну, різних навчених і возить учнів. Там то Черніков молодший привозив, то ще там. І я один раз вирішив, а що буде, якщо я спробую згадати цей квант, ну і накласти на тих людей, які поряд. І от там, де ми портал називаємо, де скеля Сірка, люди стояли внизу, чоловік десять було, а я був зверху. Я спробував наклати, згадати цей сон і накласти, ну, якби ці вібрації, цей простір тих людей, що внизу. У десяти чоловік тільки одна людина сприйняла, здивувалася, що якісь енергії не такі, а всі останні завмерли.
Получається, потім ще мене молодший Черніков казав, дайте мені квант. А я не можу дати, тому що я не можу його згадати контрастним. Тому що Черніков зовсім інших вібраціях перебував. Відповідно, він не давав мені увійти в той стан, що я можу чітко, контрастно згадати цей образ, який рухається по зірковому небу. Там закладена якась інформація, я не можу її зняти. Але вона потрібна, якщо Україна все-таки стане на шлях і поведе весь світ за собою, зможе цю ідеологію поширити, то там багато чогось того, що воно потрібно. Тому що я бабусі питав, кажу, що воно таке? Чому мені сниться одне і те ж? Вона каже, ну воно знадобиться потім тобі. Там та інформація, яка, ну це досвід якийсь дуже древній. І він якраз пригодиться, ну, під час того, що ми зараз переходом називаємо. Так що ситуація зараз дуже цікава. Ну, як чи так буде, як астролог цей прогнозував. Я прикладу відео послухайте. Чи може якось по-іншому, але виходу в Україні нема. Або вона стає на шлях, як той астролог казав, наставника всього світу, або фактично вона буде знищена, так як і Росія і все інше в війнах. Так що думайте. Ну, не все воно так погано, тому що якби воно було, не було шансу, то воно б не склалося так. Рік тому б не прийшли б до мене така кількість аудиторії слухати мої відео, не було б взаємодії інформаційної. І головне, що ви на один простір настроювалися. Так що все ж воно не просто так. Не просто так з поля духа прийшла вам команда, щоб ви вийшли на цей інформаційний канал і почали співпрацювати. Тому що за менше, ніж за місяць, двадцять шість тисяч, фактично, самі розумієте, це не просто так. Це вже працювало, поле духа фактично працювало. Ну і далі воно ж продовжується. Інтенсивність взаємодії я відслідковую по багатьом речам. Так що є затухання, тому що якби не рухаються події, ніякі такі, наче болото починається. Ну, відповідно, після того якийсь поштовх знову пішло інтенсивно, потім опять. І от такими хвилями воно таки рухається. Ну, знову ж, тому що Іде формування колективного розуму на Україні, який буде і проштовхувати оці всі нові алгоритми мислення, які фактично врятують людство. Так що все буде добре. Але рік це дуже серйозний. Ну, не знаю, як слідуючий, ну, головне, я думаю, буде складатися вже в цьому році. І більш всього, що воно десь на весну вже почне проявлятися. І вже можна буде побачити результат тієї несвідомої роботи, яку ви проводите на відчуттях, щось робите, часто не усвідомлюючи, навіть не знаючи, що ви дійсно ви щось зробили. Ну, якби не звертається увагу. А в дійсності відбувається дуже колосальна робота. Якби за кадром. Тому що якщо матриця свідомості, вона якби зчитується послідовним мисленням, то поле духа не зчитується, воно зовсім в іншому режимі, воно в імпульсному режимі працює. І для багатьох складно навіть події відловлювати, які відбуваються на полі духа практично. Так що пробуйте замислитися, ну і вчіться далі. Тому що якщо по матриці свідомості, як програмується, я дуже багато матеріалів виставляв, то по полю духа тут ваші відчуття. Відчув, зробив, відчув, зробив. Не замислюючись, не переходячи на ум, тому що ум вам заблокує, тому що уму це не під силу зрозуміти. Те, що невідомо, він буде блокувати. Ну, відповідно, ви не будете рухатися. Якщо відчуваєте, робіть. Не відчуваєте, не робіть. Ну, ум тут вам не допоможе. Він тільки заведе вас в хащі, які набудували жерці богообраного народу. Ну, мабуть, і достатньо. Знімаю опять в лісі, на березі тут, де Самара в Дніпро вливається. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. До побачення. Хочу ще вставочку зробити, бо не вже зрозуміло роль якби і матриці свідомості і поля духа. Я свого часу казав, що аналогія як у природі. Є благородні мікроби і патогенні мікроби. Умовно їх по п'ять відсотків. Ну, там ті, що їх починають підтримувати, а вісімдесят відсотків це взагалі-то біомаса. Так от, п'ять відсотків благородних вони вже щитують з поля духа. А от останнє, виходить, розширення очищення, точніше, біомаси, перетворення в людей, воно йде через матрицю свідомості. І що люди, усвідомлюючи щось, вони рухаються далі. На якомусь етапі можна зрозуміти, що поле духа дає. Але знову ж, якийсь фрагмент. Повністю картинку ви не складете, бо це дуже складно. Бо процеси загальні дуже серйозні. Ви просто своїм умом не зможете їх охопити. Тому і воно вам не прийде для аналізу. Хоч це пов'язано. Так що матриця свідомості, якщо раніше вона більше виступала як учбова, тому що ваше усвідомлення, це не означає, що буде матеріалізація. А от уже коли співпрацюю з полем духа, там дуже багато зразу йде на матеріалізацію. Ви відчули, щось зробили, і ви дивитесь, що це ваша робота лягла фрагментом матеріалізації якихось подій. Там трошки все по-іншому. Там майже миттєво відбувається. Якщо ти чітко настроївся на канал частотний поля духа, то думка проявилася на більш концентрована, на якусь ідею. Відповідно, ти виконуєш якусь дію на відчуттях, і ти через деякий час ти можеш побачити, до чого ця дія призвела, яким пазликом вона лягла, в який процес. Так що процеси дуже цікаві. Так що і те, і те потрібне, воно працює на кінцевий результат. Ну, а кінцевий результат, фактично ви самі розумієте, перейти людству на інший рівень розвитку. Тому що зараз людство зайшло в тупік. Тому що ні страх, ні гроші, ні навіть ідеї, вони не дозволять рухатися далі. Вони не є мотиватором таким. Вони вже повторюються, повторюватися не можна. Ну і теж, ви бачите, я вже не розказав, що відбувається. Що люди втрачають зацікавленість в мотиваторах матеріальних на своїх же прикладах. Коли все пнулися два-три покоління, а тут прилетіла ракета бах, і нема будинка. Хтось починає там щось відбудовувати, слідуюча прилетіла бах і нема. Ну, поки не дійде. Що щось інше, замислитися треба про щось інше. Що це все ніщо. Ну, а як інакше людей вивести до рівня свідомої матеріалізації чогось? Поки вони не збагнуть, що в їхніх думках, ну, не в руках, а в думках, можливість матеріалізувати будь-що. Ну, так наглядно воно й проходить. Що нічого чіплятися, тому що двічі на одній ті ж граблі все рівно ви не будете вже наступати, знову будувати кілька поколінь, щось те, що знищить моментально. Це все йдуть уроки.
Ну і фактично вам просто треба усвідомлювати це все і відносно відноситися до всього, так мовити, філософськи. Ну, мабуть, і достатньо.